Всім вітання. Сьогодні четвер, 5 жовтня. Показую, що вже зробили. Вчора залили цю стіну і там ту колону. Сьогодні розібрали. Вчора виставили рештовку, підняли навкруг, де буде жиле приміщення, де будуть кімнати, там будуть тераси. І сьогодні почали вже ставити стіни. Зараз піду ближче, дивимось якість, як працюємо. Це не стіна під рушивку, це просто стіна з блоків. Штукатурка не висить, мальти не висять. От як кутник використовуємо 10 на 10 дерев'яний мураль. Розпорку поставили зверху направо і наліво, все під васервагу. І лінія довга. Маємо тут довжина 18 метрів і ширина 6 з хвостиком. А після того, як зробили всі колони, в першу чергу, перше ніж ставити стіни, відбиваємо 0. 0 на всіх колонах, відбитий 0. Зараз тут приблизно 129, 129,5, 130 сантиметрів. Підлога буде на рівні 1 метру. Нам зараз від чорнової, ну, від плити бетонованої до чистової підлоги лишається місце 30 сантиметрів. Це для чого лишається? Щоб розвести електропроводку, щоб зробити сантехніку всю в хаті. І потім чорнова стяжка, потім обірвання підлогою. І ну, якось так, чистова стяжка і підлога. Якось так.